Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на розпаковку посилки з журналами та фігурками по мультсеріалу Клуб Вінкс. І ой, і так цього всього чекав, тому що тут всього потрошки, всього потрішки, але воно все потрібне і воно позакривало багато дірок. Тобто є по одній фігурці, яких просто мені не вистачало для повної колекції, там одна, одна. Є ціла колекція фігурок. Є журнали, яких мені не вистачало, італійських. Коротше, круто. Я дуже цього сильно чекав з нетерпінням. Дуже радий, що попав на таку хорошу людину, яка мені допомагає з цим це все викупляти. Дай їй Боже <laughs> здоров'я, щоб їй надалі допомагала. Отже. Так. Тут у нас фігурка. Рідкісна досить фігурка, яка мені дісталась по факту дешево, досить дешево. Вона мені дісталась за 10 доларів. Це фігурка Текни Enchantix з Максі Кіндера. Ну, детальний огляд, звісно, є підставка також, без вкладишів, але і нічого страшного, вкладиша немає, переживу якось. Головне, що все ціле, блискітки є, крила є, нічого не порвано, все ок. Так, це одна. Її я, до речі, чекаю досить давно, але вона просто очікувала всіх інших, щоб вже вони разом приїхали. Так. Також сталася, на жаль, одна неприємність. Мені не доклали підставку одну. Дуже прикро, але що зроблю? Угу. Ось така фігурка є. Остання фігурка в колекції фігурок Magic Power. Це Лейла на квадроциклі. Тож, зовсім скоро постараюсь зняти детальний огляд на всю колекцію Magic Power, яка складається з 9 фігурок і з 9 засобів пересування. Там квадроцикл, мотоцикл, скутер, вертоліт, човен. І що там ще було? Так, йдемо далі. Далі у нас фігурки з Максі Кіндера Dreamix. Я всі 4 взяв. 3 було в одному лоті. Флорі, на жаль, не докинули підставку, але нічого. Я знайшов ще один лот. Якщо встигну, заберу його, і в неї буде підставка. І, відповідно, детальний огляд з часом теж буде на них. Ось Стелла. Фігурки досить великі, там воно 20 см висота, як не крути. Ну, Enchantix, здається, така сама по висоті ще. Да, вони такі самі.
Dreamix останні фігурки, які були, власне, такого великого формату. Це Лейла і Блум. Виходило 4 феї у колекції. Зараз тільки 3 виходить останні роки. Тут ще було 4. Ну, а це просто бонусом в лоті вона була. У мене є нормальна комплектація цієї феї. І таке. Так, тут фломастери. Коротше, продавці подокидали вже. Як то кажуть, що мені не треба, забирай собі. Також кинули мені фігурку Текни Dreamix, правда, без крил і з підставкою разом. Так, це підставка від Флори Онірікс, у якої немає комплектації. Це якась наклейка Hello Kitty. І підставки до колекції Dreamix. До Стели, Лейли та Блум. Ну і ще тут наліпочки якісь отакі, як бонус. Вони були бонусом до журналів, які я вам зараз покажу. Так. Так. Ну, ці журнали — це щось з чимось, тому що я їх дуже сильно чекав. Ну, цього номера я не чекав, але продавець погодився продати наполовину дешевше і докинув його. Це номер 196, він у мене є. Але я дуже сильно чекав саме цього номера. 192-го, який мені, на жаль, не купили, бо почався карантин. Кіоски всі в Італії позакривали, там було все дуже сильно строго. А номер вийшов якраз 10 березня, коли ця вся дурниця почалася. Відповідно, цей номер пропустили, не купили, а тепер він у мене є. Також є оця Блум, яка була подарунком до цього номера. Немає тільки Блум в фіолетовій спідничці, яку я з часом теж постараюсь знайти і купити, щоб була повна комплектація. Але номер 192 є, і це дуже круто, тому що гештальт по цьому номері закритий. Також я знайшов випуск 209, який мені теж не змогли купити свого часу. Це той час, коли мені ще купляли, і я був дуже сильно залежний від когось. Я, звісно, гроші повертав, але людина, по-перше, має свою сім'ю, і їй, звісно, було не дуже до цього всього прикольно бігати по кіосках. Ой, детальний огляд я на нього теж зроблю, звісно. Тим паче є подарунок, який до нього був. Оці от заколки, вони були до 241 номера, і вони були до цього номера. І якраз спокійно зроблю огляд вам на нього потім детальний.
Він у мене нарешті є. Тепер залишається 183 випуск, щоб уже прям закрити взагалі повністю. Ну, але це поки що чорновий варіант. Може, колись часом його знайду. Якщо знайшов їх, то і його постараюсь знайти. Не знаю, я тащусь від цієї обкладинки. Тут муза така класна, Стелла гарна. Блум, звісно, арт повторний. Але муза і Стелла прикольні. І взагалі обкладинка така, ух, клас. Це за серпень. Так, за серпень. І журнал, якого я, напевно, найбільше хотів, якого, на жаль, теж не встигли купити, тому що він був у продажі, наскільки мені відомо, до 10 днів. Так, принаймні, писали всі. Це спецвипуск журналу. Це спецвипуск, верніше, по журналі Клуб Вінкс, який називається Una Storia di Magia. Історія магії. І він виходив в честь 15-річчя мультсеріалу. Ось яка красива, велика блискуча обкладинка з усіма феями Вінкс трансформації Тайнікс. На той момент був дебют сьомого сезону. Це у нас 19-й рік, восьмого сезону ще не було. Так, 19-й рік, він в січні виходив. Подарунком до нього були крила Тайнікс, які в мене, власне, є. Мені їх раніше купляли в наборі з масками, я на них знімав огляд. Хто давно і бачив, знає. Хто не бачив, я потім знімлю на нього детальний огляд і ще раз вам покажу ті крила. Мені вже дуже сильно кортить подивитися цей журнал і показати його вам, тому що тут зібрані всі ключові моменти мультсеріалу, всі, всі арти. І тут постер, здається. Ой, клас! Ну, коротше, це крутяк просто. Це такий раритет. І це такий крутий журнал. Його, до речі, ніде ніколи я не міг знайти. Ні у повній комплектації, ні за великі гроші. А тут знайшов, не пам'ятаю за скільки, 2 євро, здається. Взагалі, тобто людина <laughs> просто, ну, не знає, наскільки він ціниться насправді. Хоча він довго висів на сайті, його ніхто не хотів брати. Це, мабуть, я такий один. Але він у мене є. Ура! Дуже крутий, вже самому зараз буду сідати і дивитись на нього. А вам огляд знімлю з часом. Також в Німеччині, наскільки ви знаєте, виходить журнал Клуб Вінкс раз у 2 місяці. І там у них є такий прикол, що вони дають фігурки до журналу в подарунок. Отже, зайшов я на їхній сайт від видавництва, як воно називається?
Blue Ocean. Голубий океан видавництво називається, якщо українською. І там в наявності у них є журнали. Навіть прописано, до якого журналу яка фігурка. Це дуже круто насправді, тому що там рандомно давали одну фігурку. Тип, наприклад, вийшов номер за січень-лютий, і таких номерів вийшло якийсь там тираж 50 тисяч, і в кожному номері одна фігурка з 24, наскільки я пам'ятаю. Тобто там була фігурка, було на вибір фігурки колекція Butterflix, Tynix, Dreamix, Trendy і ручки Mifix. Ручки Mifix, наскільки ви знаєте, нереально рідкісна колекція. Ось, власне. Раз, два, три, чотири, п'ять, так. Ну і я собі замовив, звісно. Тим паче 5 євро один журнал з фігуркою в ідеальному стані, запакованою, все круто, все є. І мені приїхала Стелла Mifix. Це неймовірна радість для мене. Блум у мене вже є з Лейлою. Тепер є Стелла, залишаються Текна, Флора і Муза. Музу, до речі, я прогавив буквально на днях. Вона появилася на 3 годинки, здається. У неї все було, ну, типу фігурка була і підставка. Ну, я загальмував і пропустив її. Коштувала вона 6 євро. На жаль, я протупив. Також, нарешті, у мене знову поповнилась колекція Tynix, тому що у мене Стелла вже є. А цього разу у мене є Текна Tynix, моя улюблена фея. І також приїхала мені ще одна Текна Butterflix. Власне, ця Текна завершає мою колекцію Butterflix. Відповідно, дякуючи цій посилці, я закрив одразу дві колекції, а саме Magic Girls або Butterflix, а також Magic Power. А також я зібрав одразу всі феї Kinder Dreamix. Ну, там підставка це херня, але феї всі є. Все, комплектація, крила, підвіски ці їхні всякі, висюльки. І це не може не тішити, я нереально радий. А за Tynix так взагалі окрема тема, тому що Tynix і Mifix, друзі, це нереально рідкісна колекція. Дуже їх важко зібрати. Але дякуючи німецьким журналам, хоча б щось вийшло купити. І, відповідно, щось <laughs> вже в мене є. Дякую, що ви були зі мною. Чекайте чергових детальних відеооглядів на це все з часом. А я буду вам вдячний, якщо ви залишитесь зі мною. Всього вам найкращого, гарного вам дня. І залишайтесь, звісно, далі буде багато цікавого, обіцяю.